Слава Україні! Вітаю! Це програма «По мануфактурам» і в студії сьогодні я, Діана Мосора. І ми говоримо про Львів без світла. Правда, цього разу до графіків відключень потрапили і критичні інфраструктури. Цієї ночі у Львові від електроенергії відключили частину лікарень та весь комунальний електротранспорт. Як так відбулося, що апарати життєзабезпечення, трамваї і тролейбуси потрапили під загальні графіки відключень? Чи будуть ці графіки діяти надалі та які наслідки це матиме для міста? Сьогодні Львівська мануфактура новин брала участь у брифінгу, де посадовці пояснюють ситуацію. Станом на вечір маємо оновлену інформацію від міського голови Андрія Садового.
Генератори гудуть, але місто працює. Я все розумію, є графіки відключень. Ратуша сьогодні також була великою частиною без електропостачання. Але коли сьогодні на ранок трамваї, тролейбуси не виїхали, тому що відключили тягові підстанції, ну це абсурд. Коли сьогодні на ранок велика частина медичних закладів не мала центрального електропостачання, ну це є злочин. Так, ми зразу включили дизель-генерацію, ніхто з пацієнтів навіть не відчув жодних змін. Але є постанова Кабінету міністрів, яка чорним по білому забороняє відключати заклади медицини від електропостачання. Це було порушено. Я скерував листа в поліцію, нехай зроблять розслідування, щоб взнати, а хто це дав команду зробити. Станом на зараз трамваї і тролейбуси поїхали, по медицині фактично включили електропостачання, все нормально. До речі, дякую виконуючому обов'язки міністра енергетики. Тверда позиція, з ним сьогодні, напевно, разів сім був на зв'язку. І пані Свириденко, прем'єр-міністр, також включилася, дала відповідні меседжі. Ну, гей би все нормально. Я розумію, можуть бути атаки, можуть бути проблеми, ми готові. Але коли просто взяти і виробити рубільник, це недопустимі речі. Нехай це буде велика школа для всіх. Дякую всім, хто телефонував і висловив підтримку. І дякую львів'янам. І ще раз перепрошую за ті проблеми від всієї влади в Україні і від тих недобрих людей, які нам зробили цю біду. Слава Україні!
Про ситуацію із відключенням світла, зокрема і у області, критичність, резервні джерела у громадах та пропозицію Львівської військової адміністрації сьогодні спілкувалися із Андрієм Годиком, першим заступником голови Львівської О В А.
На даний момент діють в області графіки погодинних відключень. У зв'язку з дефіцитом генеруючих потужностей в енергосистемі через постійні обстріли енергетичних об'єктів по всій Україні Застосовані відповідні графіки обмеження. Чому застосовуються до тих чи інших об'єктів, треба розуміти, звідки, що є першопричиною, що є першоджерелом і на яку нормативну базу треба посилатися. Переліки об'єктів, які мають пріоритетне електропостачання, навіть в умовах застосування графіків погодинних відключень, регулюються постановою номер шістсот від двадцять четвертого року. Там чітко передбачено, що право на пріоритетне електропостачання мають об'єкти критичної інфраструктури, які внесені в відповідний реєстр. Наголошую, що це ті об'єкти, які пройшли відповідну ідентифікацію і отримали відповідний статус відповідно до закону України про критичну інфраструктуру, а також постанови Кабінету міністрів одинадцять нуль дев'ять. Це ту домашню роботу, яку мали провести органи місцевого самоврядування чи керівники комунальних підприємств, установ, організацій а, з двадцять четвертого року. Тому, якщо хтось сьогодні говорить, що він дізнався про це сьогодні, вчора, вночі чи будь-що інше, це дещо не відповідає дійсності, якщо говорити м'яко. Формулювання саме про об'єкти критичної інфраструктури, і вони мають право пріоритетне електропостачання, появилося в постанові шістсот двадцять п'ятого липня, якщо не помиляюсь, двадцять четвертого року. Тобто, подивіться, майже фактично півтори року всі суб'єкти, мова йде як про комунальну, так і приватну власність, розуміли, які умови і що потрібно для цього зробити. Ми зі своєї сторони, як обласна військова адміністрація, ми не можемо подати за суб'єкта X, там, для прикладу, за Львів Електротранс чи будь-яке інше підприємство, незалежності від виду його діяльності, ми не можемо подати за них пакет документів і отримати за них цей статус. І загалом обласної військової адміністрації в порядку підготовки і подачі документів для отримання статусу об'єкта критичної інфраструктури взагалі в тій цепочці немає. Наша функція тільки координаційна. Ми мінімум двічі минулого року, впродовж двадцять п'ятого року, збирали керівників органів місцевого самоврядування, де їм це питання доносили, що це не тільки формальна, формальне значення чи формальний статус, воно має відповідний наслідок. Не тільки юридичний, а знову ж таки розуміємо, що зараз і енергетичний. Під це є відповідні доручення, в тому числі за моїм підписом, і чітко ми піднімали цю тематику, що це важливо. Тому громади знали або могли знати, якщо вони не вникали, це ну, я тут не буду коментувати. Мінімум упродовж минулого року вони могли це зробити. Так, ця процедура ідентифікації об'єктів, надання їм статусу, вона не, не, не триває один день. Але якщо почати, його можна зробити, і ми готові до цього. Ми сьогодні вкотре зібрали селектор з головами всіх громад, ще раз їм пояснили в трактуваннях і формулюваннях, бо, на превеликий жаль, мушу констатувати це, що не всі керівники закладів чи головних громад розуміють, про що ми говоримо, і ми говоримо на різних мовах. Тому чому?
Для прикладу, медичні заклади, коли кажуть, ми ж об'єкт критичної інфраструктури. Гаразд, але це все слова. Давайте поговоримо мовою офіційних документів. І коли на мої запит надійшли мені документи, якщо неточності десь зі сторони нашої, там, чи міжвідомчої робочої групи, яка погоджувала ці переліки об'єктів, ми готові оперативно це врегулювати і виправити. Але на, на відповідь на це мені скеровують наказ про надання статусу підприємству чи установі організації, що вони є критично важливим для економіки в період воєнного стану і посилаються на сімдесят шосту постанову. Це зовсім інший документ. І він має значення виключно для бронювання військовозобов'язаних в умовах правового режиму воєнного стану і не більше. До енергетики жодного відношення він не має. Ми з шостої ранку цілий день з, з, на зв'язку з громадами домовилися певного компромісу, а також визначили чіткі строки, в межах яких органи місцевого самоврядування, в тому числі місто Львів, взяв на себе зобов'язання е, отримати по всіх об'єктах, які важливі для них, відповідний юридичний статус. Щоб це не були емоції чи чиясь добра воля, щоб це було юридично встановлений механізм, юридичний статус, який, до якого потім не буде виникати питань ні в нас, ні в енергонагляду, ні в будь-яких контролюючих чи правоохоронних органів. Щось з ні звідки не береться. Та? Якщо заживляють якісь об'єкти додаткові, вони споживають. І тут треба зважати, що це не тільки їхнє споживання. Якщо ми говоримо в тому числі по медичних закладах, взяти лікарні чи поліклініки, які знаходяться в густонаселених мікрорайонах, то треба розуміти, що там супутнє навантаження, а мова йде про абонентів, які знаходяться на одній лінії, подекуди суттєво більше, ніж саме споживання медичного закладу. Візьмемо для прикладу, якийсь медичний заклад з потужністю сорок чи п'ятдесят кіловат, він може працювати на генераторі, але ще паралельно два мегавати і декілька тисяч абонентів світяться. І тоді виникає питання, знову ж таки, справедливого відключення, застосування справедливих графіків, те, що говорить кожен з нас. Бо ми ж теж отримуємо повідомлення на гарячу лінію, що цей будинок не виключається, до нього не застосовуються графіки, а до цього виключаються. І, як згадуємо, там події двотижневої давності, коли сукупно по добі п'ятнадцять-шістнадцять годин без електропостачання були побутові споживачі, тобто мешканці Львівської області. Тому завдання було максимально просте, але домашню роботу, на превеликий жаль, органи місцевого самоврядування не до кінця виконали. Як наслідок, і це не питання, що воно десь лишилося, пройшло інформація крізь пальці. Ми маємо офіційні листи від органів місцевого самоврядування, де на наші доручення вони зобов'язуються активізувати в роботу в частині отримання статусу об'єкту критичної інфраструктури. Або вони кажуть, окей, в нас є генератор, ми будемо працювати на генераторах. Ми перевірили, дійсно, генератори є, є довідки, що вони є на балансі, є інформація про відповідальних осіб, є запаси пального. Але ключове питання, чому їх не застосовують?
Вони для чого? Для картинки? Чи, можливо, вони там стоять, а можливо, вони не приєднані? Сьогодні отримали доручення від Максима Козицького, начальника Львівської О В А. Офіційне доручення сьогодні піде на райони, районні військові адміністрації спільно з департаментом, і будемо залучати енергонагляд. Ми перевіримо всі об'єкти критичної інфраструктури на практиці та як вони готові працювати. Ну, документи документами, наявність наявності, але подивимося питання як фізичної і технічної, фізичної наявності і технічної спроможності, так і е, який юридичний шлях вони виконали. Чому вони це не робили вчора, позавчора, в кінці грудня чи двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року? І після цього ми громадськість проінформуємо. А, бо, ще раз повторюсь, якщо хтось говорить, в тому числі Львівській міській раді, що вони про це не знали, то, вибачте, в мене питання, а чому лікарня на Миколайчука має статус об'єкту критичної інфраструктури? Чому підприємства водоканалу мають статус об'єкту критичної інфраструктури? Чому котельні Львівтеплоенерго мають статус об'єкту критичної інфраструктури, а чому його не має Львівелектротранс? Керівництво ж одне. Але хтось розуміє механізм і значення цього, а хтось не розуміє. Дивіться, ми точно не хочемо зараз шукати винних чи казати, що хтось кращий, хтось гірший. Ми можемо констатувати той факт. Маємо те, що маємо. Ну, скажімо так, знайшли управлінське рішення. Не скажу, що воно а, ідеально юридичне, але управлінське рішення, щоб люди не постраждали, краще не постраждали люди від цього. І тому частина об'єктів, критично важливих для міста Львова, вони вже частково відновили роботу, до кінця дня відновлять повністю. І, але зобов'язання місцевого самоврядування в частині по тих об'єктах, які їм потрібні, отримати відповідний статус, ніхто не знімав.
Окрім ситуації з відключенням електроенергії, ще одним випробуванням для міста стали погодні умови. Цими днями маємо справжні морози, тож на комунальні служби лягає додаткове навантаження. Як цього тижня працюватимуть двірники та техніка, розповідає перший заступник міського голови АндрійМоскаленко.
Цього тижня ми очікуємо і вже бачимо значне погіршення погодних умов. З одного боку, протягом кількох годин і вчора вночі і цієї ночі падав сніг. До кінця цього тижня ми очікуємо мінус сімнадцять, мінус двадцять. Погіршення погоди, тобто і сьогодні, і завтра буде продовжуватися сніг. Від ночі сьогодні було задіяно дев'яносто п'ять одиниць техніки, тисяча чотириста сорок одна людина. Так само було задіяно і вчора. Фактично пікові години розпочалися з двадцять другої тридцять і тривали там з різними перервами до шостої ранку. Ми так само очікуємо сьогодні декілька хвиль снігу. І завтра так само має бути більше снігу, ніж був сьогодні і вчора, тобто там до двадцяти, можливо, більше сантиметрів додатково снігу. Ми залучили всю необхідну техніку. Ми, так як і раніше, перед початком зими озвучували, що є проблема з двірниками. Саме тому нам було прийнято рішення докупити більше спеціальних таких тракторців, які можуть допомагати очищати, зокрема, хідники. А перший у нас фокус, ми робимо фокус на магістральні вулиці, далі це є зупинки, і після того переходимо до міжквартальних доріг. Ми сьогодні від ночі об'їжджаємо місто, аналізуємо деякі є проблемні питання, аналізуємо по гарячій лінії, що тридцять хвилин дивимося деякі ключові вулиці, і наші служби працюють по прибиранню.
Отож, на цьому наша програма завершується. Дякуємо глядачам, які були з нами. Не забувайте підписуватися на наші інформаційні канали, залишати свої вподобайки, реакції та коментарі. А з вами була Діана Мосора. Бережіть себе і зустрінемося уже наступного тижня.